Час дуже швидко проходить, незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо. Ми не можемо його зібрати, зловити, зекономити, десь продовжити. Ви не можете, знаєте, як на роботі собі відпустку назбирати, там кожного дня по 5 хвилин, і там в кінці місяця вам вийшло додаткових кілька годин. Не виходить так. Тому дуже важливо цінні речі інвестувати у правильні. Те, що в нас є цінність, правильно його інвестувати. Друзі, у що можна інвестувати час? Час можна інвестувати тільки у вічність. У те, що ніколи не закінчиться. Хочемо ми того чи ні, настане момент вічності для кожної людини на землі. І людина цього не може уникнути. Для кожної людини, яка дихає, яка живе, жила, настане момент вічності. І момент вічності буде залежати від того, куди ми інвестували той короткий час, який мали на землі. Інвестували його у відносини з Богом, у відносини з іншими людьми, щоб ці люди провели вічність разом зі мною, чи прожили для себе і інвестували його в непотріб, були обмануті дьяволом, його сітками, і там і проведемо вічність. У що я інвестую свій час?